Привіт, палкі динамівці синьо-білі, це знову я, приношу останні новини нашого улюбленого клубу. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз і вімкніть сповіщення, щоб не пропустити подробиць. Давайте відразу до справи. Сьогодні я хочу поговорити про те, як «Динамо» невпинно шукає захисника, щоб підсилити захист. Команда намагалася з минулого літа, але, здається, на цьому шляху виникали деякі перешкоди. Залишайтеся, я все розповім. На жаль, поки що ми не знайшли бажаного варіанту на українському ринку, а відмова від послуг Володимира Салюка з «Хрономорця» ще більше ускладнив ситуацію. Про легіонерів також не може бути й мови через нинішню ситуацію в Україні. Але ось щось нове: молодий захисник Тарас Мігавко, якому всього 18 років, може мати шанс продемонструвати свій талант у зимовому таборі. Чи заслужить він довіру Олександра Шовковського? У першій половині сезону ми зіткнулися з проблемами в обороні, пропустивши 18 голів, що є найгіршим показником серед п'ятірки найкращих в українській прем'єр-лізі. Нам потрібне підсилення і, схоже, універсал Максим Брагару з Чорноморця близький до того, щоб приєднатися до нашої команди. Так, правильно, Брагару, хоч і нападник, ось-ось заявить «Динамо», яке, як не дивно, шукає захисника. Такий поворот подій змушує замислитися, чи близький Тарас Мигавко до свого шансу. Здається, він талановитий гравець, але його відсутність досвіду може стати предметом розгляду. А тепер, шанувальник, що ти думаєш про цю ситуацію? Залишайте свою думку в коментарях. Я закінчую на цьому, але чекайте наступного відео, де я розповім вам більше свіжих новин від нашого улюбленого «Динамо Київ». До того як.